Всім привіт! Сьогодні хочу протестувати воду. Ось в мене є такий апарат. Це називається для тестування твердості води. Я його завжди використовую. Він взагалі, в принципі, в мене в сумці завжди лежить, але я ніколи щось мусить не показувала. Ось вирішила показати. Купила от різні такі водички. Оцих дві йдуть мінеральні з газом, оці йдуть просто звичайні без газу. Нормальна твердість води має бути в районі 150-200. Якщо менша, взагалі краще, якщо більше, я стараюсь таку воду не брати. У нас завжди вдома стоїть фільтр, який очищує воду і до того збагачує різними мінералами. Я його потім просто покажу, різницю в фільтрі води до фільтрування і після фільтрування, яка от результат йде. І ось починаємо от з цього. Так, 0. І ось звичайна от водичка Polaris. Не бачу, чи видно, зараз покажу. 117. Бачите, це хороший показник, реально можна пити, можна давати діткам. Ось така без газу, без нічого. Ось така. Це водичка в Польщі, тобто ми живемо в маленькому містечку. Ось ця Polaris, це вже інша. Ось тут, бачите, зразу йде твердість води більше, 225, тут було 117 чи що. Наскільки різниця велика. Так, це вже мінеральні води. Оце Мушинська. Подивіться, яка різниця. Бачите, 437, тобто в два рази більше оцих вод. Можливо, що за рахунок того, що вона мінеральна і додавлення там всі ці магній, і вона дає оцю твердість води. Ну, я б вже і своїй дитині, і сім'ї, я б вже і не купувала. І наступна. А наступна, дивіться, зразу яка різниця. Теж мінеральна, теж газована, 196, в два рази менше, ніж ця. Тобто це вибір кожного, але я показую, які от результати в мене вийшли. Кому потрібно, скриньте собі водичку. Всім дякую, всім гарного дня!